Привіт, з вами Avtogradus. Сьогодні у нас на огляді буде ремкомплект водяного насосу на ЯМЗ-238АК від виробника Промтехніка. Це Україна. Давайте глянемо спочатку пакування по стандарту. Бачимо ЯМЗ АК ДОН. Тобто це до зернозбирального комбайна ДОН ремкомплект. Так, відкриваємо, що входить до комплекту. Так, бачимо крильчатка. Крильчатка пластикова, фібра вже запресована. Має такий вигляд. Тобто, якщо у вас виникне питання по даній позиції, ви зможете переглянути наше відео і побачити, що дана крильчатка пластикова. Два підшипники. Так, який номер підшипників? 6305 2 РС. 1 6305 2 РС. Два одинакових підшипника закритого типу. Так, вал. Вал, бачите, має такий вигляд. І дві прокладочки. Так виглядає весь комплект водяного насосу на комбайн ДОН. Тому, якщо бажаєте придбати дану позицію, переходьте за посиланням під цим відео, попадете прямо на неї. Якщо потрібні інші запчастини, переходьте в наш каталог і вибирайте. Ми є платниками ПДВ. Дякую за перегляд, всім гарного дня, до побачення.